Доброго дня, шановні учні. Сьогодні у нас друге заняття, на якому ми з вами познайомимося з виробництвом та розподілом електроенергії. А, розберемося, як виробляється електрична енергія, які є види електростанцій та який шлях проходить для того, щоб потрапити в наші домівки. І отже, почнемо з самого головного, що ж таке електрична енергія. Електричною енергією називають вид енергії, що виникає внаслідок руху, взаємодії електричних заряджених частин. Це переважно вони виникають у провідниках або в інших середовищах. А простими словами кажучи, що електроенергія – це енергія електричного струму, яку ми використовуємо в побутових пристроях, наприклад, освітлення або роботу побутових приладів, або ж це підприємство, де використовують промислове обладнання, транспорт або ж зв'язок. Вона виробляється на електростанціях, передається лініями електропередач і споживається у будинках або підприємствах або установах. Енергосистема ділиться на чотири етапи. Перший – це виробництво. Це коли електроенергія виробляється на електростанціях шляхом перетворення інших видів енергії в електричну. Другий етап – це передача, транспортування електроенергії на великій відстані від електростанцій до регіонів споживання. Третій етап – це розподіл, це передача електроенергії від підстанції безпосередньо до споживачів. І останній етап – це споживання. Споживання – це використання електроенергії для виконання корисної дії. А, ну, простими словами кажучи, що коли ми вмикаємо світло вдома, а, рідко ми замислюємося, звідки саме береться ця електроенергія. А насправді її виробляють різні електростанції. Кожна з них працює по-своєму, як, можна сказати, як різні інструменти в одному оркестрі. Ось, наприклад, атомні електростанції – це потужний двигун енергосистеми України. Скорочено вони називаються АЕС. Це як великий дизель-генератор, який працює постійно і рівно. Вони не люблять, коли їх часто вмикають і вимикають, зате можуть цілодобово давати багато електроенергії. А, і саме тому атомні, атомна енергетика – це основа України, плюс в ній те, що це стабільність і дуже велика потужність. А мінус такої системи – це висока відповідальність і складність. А, до прикладу, теплові електростанції – це менш потужні, вони скорочено називаються ТЕС або ТЕЦ. ТЕС – це теплова електрична станція, а ТЕЦ – це теплова електроцентраль. А, її можна порівнювати з автомобілем. Наприклад, треба більше додати газу, або ж треба зменшити.
А, вони швидше, ну, реагують, ніж е, на зміну навантаження. Особливо це виникає вранці або ввечері, коли всі масово користуються електроприладами. А ТЕЦ – це взагалі два в одному: і світло, і тепло. Ну, для багатьох, для багатьох квартирних будинків, але е, за це все треба платити. Дим, е, плюс паливо і навантаження на екологію. А гідроелектростанції – це енергія води, скорочено вони називаються ГЕС. А це коли природа сама допомагає крутити турбіну, наприклад, річка тече, вода падає, генератор працює. І на словах це просто і красиво, але вони е, дуже корисні в момент пікових навантажень. Але є нюанси. Якщо мало води, то а, мало енергії. А, ще є ГАЕС, а це величезний акумулятор, гідроакумулююча електростанція. Це, як е, можна сказати, як повербанк для всієї країни. Вночі, коли е, електроенергія дешева і багато, ми воду закачуємо нагору, а в день, коли е, всі вмикають техніку, ця вода спускається і дає струм. А без таких станцій сучасна енергосистема просто б не витримала. А сонячні електростанції – це коли працює сонце. Скорочено вони називаються СЕС. Це як зарядка від сонця, вон, е, тобто світло є, є енергія, нема світла, тобто чекаємо, поки воно буде. Вони ідеально підходять вдень і влітку, але вони не люблять хмарну погоду та ніч. І, зате це в нас чиста енергія без шуму і диму. Також вона відноситься до альтернативних джерел енергії, так само, як і вітрова. Вітрова станція – це сила повітря. Скорочено вона називається ВЕС, схожа на величезний вітряк, можна сказати так, з дитинства, коли були млини, да? А, тільки у багато разів вони більші. А, принцип роботи: є вітер, є електроенергія, нема вітру, тобто система шукає інше джерело. Тому вітер хороший помічник, але не, він не є основою. І наступна – це біоелектростанції. Користь воно приносить від відходів. Тут працює принцип нічого не подаває, а відходи сільського господарства, там сміття, біогаз, все це ми можемо стати, переробити в електроенергію. Це як дві користь, ну, дві, дві користі одразу. Ми можемо отримати світло і менше відходів. І першу електростанцію, яку ми з вами розберемо, це атомна електрична станція. Скорочено вона називається АЕС.
А перший атомний реактор був введений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сорок другому році в Сполучених Штатах Америки. А, і в наступні десятиліття атомні електростанції поширювалися по всьому світу. А на даний час існує близько двохсот атомних електростанцій, це які працюють, і а, більш ніж чотириста атомних реакторів. А, як працює наша атомна електрична станція? У реакторах з водою під тиском перебувають паливні стрижні з діоксиду урану. У процесі реакції розпаду вивільняється теплова енергія, за допомогою якої в першому контурі відбувається нагрівання води. Нагрівання проходить приблизно до трьохсот градусів за Цельсієм. Проте а, у цьому контурі вода не закипає, оскільки знаходиться під дуже високим тиском. Попадаючи в бак теплообмінника, теплова енергія передається воді другого контуру. І оскільки тиск а, у цьому контурі набагато вищий, ніж у першому, то вода тут закипає. А пара, яка утворилася при цьому, а, відводиться у турбіни, де за допомогою генератора виробляється електричний струм. А в свою чергу пара, що виходить з турбіни, охолоджується за допомогою води, оскільки в першому і другому контурах вода циркулює в окремих замкнутих контурах, і радіоактивні частинки в охолоджену воду не потрапляють. А в реакторах відбувається контрольована ланцюгова реакція. Ядра атомів урану поглинають нейтрони і розщеплюються. При цьому вивільняються два-три нейтрона і енергія, яка нагріває воду. А, Ця реакція є в реакторах контрольованою, оскільки регулюючі стрижні поглинають деяку частину нейтронів. Без цього ланцюгова реакція буде некерованою, так як це відбувається в бомбах атомних. Як керують цим всім? Піднімають стрижні реакцію, тобто реакцію прискорюють, опускають і уповільнюють. А шкідливість нейтронів зменшує шляхом застосування сповільнювача. В атомних електростанціях в реакторах сповільнювачем виступає вода. А, вона його охолоджує. І а, сучасні атомні реактори у випадку несправності або аварії здатні зупинятися, зупинятися вчасно, а, без втручання людини.
Наступна електростанція, яку ми з вами розберемо, це теплова електрична станція. На теплових електростанціях тепло, що виділяється в процесі спалювання викопних видів палива, перетворюється на електроенергію. Викопними видами палива можуть бути кам'яне вугілля, нафта та природний газ. В процесі вироблення електроенергії з використанням газу останній подається з резервуару в турбіну. Тут до газу додається повітря, яке сприяє процесу горіння, і у турбіні газ спалюється безпосередньо горить під постійним тиском. Гарячі гази, які обертають турбіну, вісь якої з'єднана з генератором, обертаються, і при цьому електрична енергія, яка виробляється генератором, подається на трансформатор. При виробленні електричної енергії з використанням нафти турбіна обертається за допомогою гарячої пари, її нагрівання відбувається за рахунок спалювання нафти, при цьому нафта подається з резервуару у паровий котел. Енергія, що виділяється в процесі горіння, нагріває водну пару, яка проходить по трубам. І гаряче повітря під високим тиском подається в турбіну, яка розкручується і так же само з'єднана з напряму з нашим генератором. Генератор розкручується, виробляється електрична енергія, подається також на трансформатор. Наступну електростанцію, яку ми з вами розберемо, це біогазову. Біогаз виробляє бактерії, основу якого частину складає газ метан. У меншій кількості в ньому міститься вуглекислий газ та інші гази. Отриманий біогаз використовують для виробництва електроенергії, а також як паливо для автомобілів. Виробництво біогазу відбувається в реакторах, так званих ферментах. О, у них за допомогою бактерій виробляється біогаз. Виробляється він з органічних матеріалів, гною, органічних відходів, рослинної маси і так далі, а також із суміші цих компонентів. А виробництво електроенергії відбувається за допомогою генераторів. Вироблення електричної енергії також такі, таке ж саме, як і у газотурбінній електростанції. У процесі виробництва біогазу як побічний продукт виділяється тепло, а у ферментах залишається компост. Виділене тепло а, використовують для опалення, а отриманий компост використовують як добриво у сільськогосподарській справі.
Ось. Виробництво і використання біогазу не завдає шкоди навколишньому середовищу, а при спалюванні метану утворюється менше шкідливих речовин, ніж при спалюванні природного газу або продуктів переробки нафти. Тобто процес виробництва і використання біогазу з рослинної маси з точки зору виділення вуглекислого газу є якби нейтральним і не призводить до посилення парникового ефекту. Наступна електростанція, яку ми з вами розберемо, це гідроелектростанція. Гідроелектростанцією називають станцію, яка виробляє електроенергію за рахунок руху води. Простіше кажучи, що вода тут працює як двигун. Тече, значить, обертається турбіна і з'являється електричний струм та напруга. Як вона працює? Основний принцип роботи гідроелектростанції тут дуже логічний. На річці будують дамбу, яка стримує воду і утворює певне таке водосховище. Коли воду спускають через спеціальний канал, вона з великою силою потрапляє в турбіну. Турбіна починає обертатися і крутити наш генератор. Але генераторів може бути не один, як ви бачите на відео, їх може бути декілька. Так само, як і а, спусків для води. А, генератор перетворює цю енергію на електричну, тобто тут у нас іде якби механічна, механічну енергію у нас утворює вода, тобто вона обертає наш а, крильчатка нашого, нашої турбіни. А, і далі електроенергія передається вже в загальну електричну мережу, а, яка проходить до споживачів. Передається вона за допомогою кабелів та ліній електропередач, які скорочено називаються ЛЕП. Електростанція – це вітрова. Вітровою електростанцією називають електростанцію, яка виробляє електроенергію за рахунок енергії вітру. Енергія вітру перетворюється на обертальний рух, який обертає турбіну, а турбіна виробляє електричний струм та напругу. А як працює взагалі електростанція? Таким чином, що вітер рухає наші лопаті турбіни, яка обертається. Турбіна передає по прямому з'єднанню з генератором оберти на сам генератор. Генератор, в свою чергу, виробляє електричну енергію, яка через трансформатор передається вже в загальну електричну мережу.
Основні частини вітро, вітрової електростанції – це вітротурбіна, сюди входить лопаті та ротор, який перетворює енергію вітру на механічну, генератор, який виробляє електричну енергію, трансформатор, який підвищує напругу для передачі електро, нашої електричної енергії на відстань, і башта підтримує турбіну на висоті, де у нас буде сильніший, можна так сказати, вітер. Переваги таких електричних станцій – це безкоштовний ресурс відновлювальний, вони не забруднюють навколишнє середовище, вони не викидають шкідливі речовини в атмосферу, їх можна встановлювати в різних місцях, особливо на узбережжі моря або в горах, там, де дуже великий вітер, і може працювати незалежно від централізованих джерел. Ось, е, конструкція така, що наші лопасті мають від двадцяти до п'ятдесяти метрів, а сам, сама башта, на якій закріплений наш вітрогенератор, від п'ятдесяти до ста двадцяти метрів заввишки. Наступна електростанція, яку ми з вами розберемо, це сонячна електростанція. І якщо ті всі попередні електростанції, які ми з вами розбирали, вони працюють тільки виробляючи змінний струм, то тут все а, навпаки. Сонячна електростанція виробляє тільки постійний струм. Отож, що таке сонячна електростанція? Сонячна електростанція – це електростанція, яка виробляє електроенергію за рахунок сонячного світла. Вона перетворює сонячну енергію на електричну за допомогою спеціальних пристроїв, які називаються сонячними панелями, або ж вони ще називаються фотомодулі. Процес а, генерації нашої електричної енергії проходить таким чином, що а, сама панель сонячна, вона а, зроблена з кремнію. З кремнію. Вони бувають двох видів: монокристалічна та полікристалічна. А, Отличие в їх а, дуже просте. Монокристалічна – це з суцільного листа кремнію зроблена вона, а полікристалічна – це з відходів а, цих листів, які використовувалися на монопанель. На монопанель. Принцип роботи такий, що сонце, є промені, називаються вони фотони. Фотони потрапляють на сонячну панель, а вона ж фотоелемент, і проходить реакція з кремнієм, і в цей самий час виробляє, проходить реакція і виробляється постійний електричний струм. Постійний електричний струм.
Вони бувають декількох видів. Значить, перше — це мережеві. Підключаються вони до централізованої електромережі. Якщо централізованої мережі немає, вони працювати не будуть. Далі, автономні. Вони працюють повністю автономно і не під'єднані до мережі. Енергія зберігається в них в акумуляторах. Акумуляторах для використання вночі або в похмуру погоду. А далі в нас йде гібридні. Вони комбінують мережу та автономну систему. Вироблена енергія спочатку використовується на місці, тобто в будинку або де вона розташована, а надлишок у нас йде в мережу або зберігається в акумуляторах. Переваги такої електричної станції – це надійне живлення навіть під час відключення мережі і можливість продавати надлишки нашої електроенергії в мережу. Це по зеленому тарифу або по системі активний споживач. Основними частинами сонячної електростанції є сонячні панелі, вони ж фотомодулі, вони перетворюють сонячну енергію на електричну, інвертор перетворює струм з постійного на змінний, кабелі та електричні системи передають електроенергію, також акумуляторні батареї. Ну, це більше опційно, якщо у нас мережа, то там акумулятори не використовуються. І монтажна конструкція, яка тримає ці всі панелі під о, оптимальним кутом до сонця. Ось. І, в принципі, і все. По типам сонячних електростанцій вони бувають малі, середні та великі промислові. І останнім етапом нашої енергосистеми це йде розподілення. Розподілення нашої електричної електроенергії. Приходить вона на розподільчі такі пункти, да, де у нас є опора і не одна, а ізолятор, який призначений для ізолювання струмоведучої частини від нашої опори. Опора взагалі буває вона металева та залізобетонна. Далі у нас іде трансформатор. Трансформатор призначений для того, щоб перетворювати напругу та струм з одного співвідношення в інше. Він має первинну та вторинну обмотку, яка на первинну у нас приходить те, що виробилось, а з вторинної вже виходить на споживачі, на трансформаторні підстанції районні, на, на населені пункти і так далі. І вже потім на споживач. Ось таким чином. І потім електропостачання йде до наших домівок. Електропостачання буває двох видів: це однофазне та трьохфазне. Однофазне – це коли між фазою та нулем двісті двадцять, а трьохфазне – це коли між двома фазами у нас триста вісімдесят вольт.
Ось такий шлях проходить наша електроенергія. А на сьогоднішньому уроці ми з вами розібрали виробництво та розподіл електричної енергії. Дякую всім, хто долучився. До наступних занять.